Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. У цьому випуску. У Південній Кореї пройшов саміт за участю президента Дональда Трампа. В Європі заявляють про готовність у разі російського нападу стерти Москву. Генштаб розповів про бої біля Покровська. А також те, як Росія шукає по всьому світу свіже м'ясо, поки Україна та союзники готують сучасну зброю. Очікувана зустріч між президентом США Дональдом Трампом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном, яка відбулася 30 жовтня під час саміту АСЕАН у Південній Кореї, стала першою за другої каденції Дональда Трампа. Напередодні американський лідер заявляв, що під час розмови із китайським очільником планує підняти питання щодо російсько-української війни. Трамп також заявив, що не впевнений, чи буде обговорювати делікатну тему самоуправління Тайваню під час зустрічі із китайським лідером. Крім того, президент Південної Кореї Лі Дже Мен подарував Дональду Трампу копію золотої корони, яка виставлена у Національному музеї Кьонджу, повідомляє Bloomberg. За словами президента Південної Кореї, золота корона символізує дух Сілла, який вперше приніс мир на Корейський півострів і відкрив золотий вік Корейсько-американського альянсу. Своєю чергою, Північна Корея заявила про випробування стратегічних крилатих ракет «Море-Земля» у Жовтому морі. Це сталося за день до візиту президента США до Південної Кореї. Тож, як минула зустріч двох лідерів і як діалог між Дональдом Трампом і Сі Цзіньпіном може вплинути на питання завершення війни? Дивіться далі у наступному сюжеті.
30 жовтня президент США Дональд Трамп та лідер Китаю Сі Цзіньпін провели зустріч у південно-корейському місті Пусані. Вони заявили про консенсус і домовилися продовжити діалог щодо врегулювання війни в Україні. Після зустрічі Трамп поспілкувався з журналістами на борту президентського літака, в якому дав коментар за підсумками переговорів.
Я вважаю, що це була приголомшлива зустріч. Він великий лідер. Лідер дуже потужної, дуже сильної країни – Китаю. У нас, я думаю, були прийняті видатні рішення. Було прийнято багато рішень. Ми майже нічого не залишили без уваги, сказав Трамп. За його словами, Китай розпочне закуповувати величезні обсяги сої та інших сільськогосподарських товарів, а також Сі Цзіньпін докладе усіх зусиль, щоб зупинити потік фентанілу в США. Американський лідер оцінив зустріч на 12 балів з 10, розповівши про зниження мит проти Китаю. Зокрема, тепер замість 20% тарифів на фентаніл діятиме ставка в розмірі 10%, а мито на імпорт китайських товарів у розмірі 57% із загрозою збільшити з 1 листопада до 100%, знизиться до 47%. Також сторони обговорили і ряд інших питань, наприклад, завершення війни в Україні. Так, обговорювалося. Україна підіймалася дуже серйозно. Ми довго про це говорили, і ми обидва будемо працювати разом, щоб спробувати щось зробити. Ми згодні, що сторони, знаєте, застрягли і воюють, і іноді, напевно, потрібно дозволити їм воювати. Божевілля. Але він збирається нам допомогти, і ми будемо працювати разом по Україні. Ми будемо працювати разом, щоб спробувати врегулювати війну між Росією і Україною. На питання про покупки Китаєм російської нафти президент США відповів, що багато в цьому питанні зробити не вийде. Причина в тому, що Пекін вже давно купує нафту в Москви, і це забезпечує значну частину потреб Китаю. Також Трамп не зустрівся з Кім Чен Іном під час свого турне Азією. Президент США пояснив скасування очікуваної зустрічі з лідером КНДР тим, що вони не змогли узгодити час. За словами Трампа, хоч графік Кім Чен Ина дуже щільний, між ними є хороше взаєморозуміння. Президент США не надав значення останнім ракетним випробуванням Пхеньяню, проведеним за день до його візиту до Південної Кореї. Ракети пролетіли понад 2 години над Жовтим морем, перш ніж ударити по цілі. Наступного ж дня Трамп наказав розпочати випробування ядерної зброї США на рівних умовах з Росією та Китаєм. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social, цитує CNN. Сполучені Штати мають більше ядерної зброї, ніж будь-яка інша країна. Цього було досягнуто включно з повним оновленням та реновацією чинної зброї під час мого першого терміну на посаді. Через величезну руйнівну силу я ненавидів це робити, але не мав вибору, написав Трамп. Він заявив, що в сфері ядерної зброї Росія посідає друге місце, а Китай – третє з великим відривом. Однак Трамп очікує, що протягом 5 років він буде на одному рівні.
Місія путінського спецпредставника Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів зазнала очікуваного фіаско. У підсумку із Дмитрієвим не зустрівся жодний високопоставлений представник Білого дому. Більше того, і Трамп, і Рубіо, і інші очільники американської адміністрації були відсутні у США, адже перебували у заокеанському турне. Кирил Дмитрієв повертається на Росію, як то кажуть, несолоно хлібавши. Ще одним опущенцем цього тижня виявився міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. Після нещодавніх гучних погроз на адресу європейців він несподівано почав скиглити і дав задню. Зокрема, заявив, Росія, мовляв, не збирається нападати на НАТО. Більше того, заявив Лавров, ми готові надати справедливі гарантії безпеки кожній країні НАТО, що Росія за жодних обставин не розпочне війну. Що ж такого сталося, аби риторика кремлівських очільників так різко змінилася буквально за декілька днів? А ось що. Ті самі санкції, які нещодавно підписав президент Сполучених Штатів Дональд Трамп проти російських двох найбільших нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть». Спочатку у Кремлі заявили, мовляв, ці санкції нам нічим не загрожують, а бензин зростатиме лише для американських споживачів. Але вже за декілька днів почали давати задню і навіть кулуарними каналами просити скасувати або хоча б пом'якшити цей пакет санкцій. Західна преса повідомляє, відповідне рішення Дональд Трамп ухвалив під впливом свого державного секретаря Марка Рубіо, який лише збільшує свій вплив у нинішній адміністрації. Прийнятий Трампом пакет санкцій є проміжним між найбільш м'яким і найбільш жорстким. Втім, це ще не кінець історії. Вже наступним Дональд Трамп може підписати черговий санкційний пакет, який був підготовлений для нього, в тому числі дружніми сенаторами-республіканцями. І ось тоді побачимо, як швидко Кремль заспіває про початок мирних переговорів. До слова, президент України Володимир Зеленський цього тижня заявив, Україна і західні союзники вже готують пакет, який може призвести до завершення війни. Єдине, що заважає цьому – небажання Кремля сідати за стіл переговорів і домовлятися. Втім, як ми бачимо, пожорсткішення позиції Білого дому все ж таки працює, попри будь-які аргументи і скиглення, які ми чуємо з боку представників Кремля.
Міністр оборони Бельгії Тео Франкен в інтерв'ю виданню De Morgen заявив, що у разі удару Росії по столиці країни-члена НАТО союзники, цитую, зрівняють Москву із землею. Крім того, Франкен наголосив, що країнам Заходу не варто дозволяти собі погрожувати. У тому ж інтерв'ю Франкен висловив сумнів у тому, що Путін наважиться запустити ракету по Брюсселю. За його словами, він більше переймається через можливі гібридні дії Росії. Зелені чоловічки в Естонії, які підбурюють російськомовну меншину проти, цитую, нацистського режиму. Не встигнути озирнутися, як вони анексують частину Естонії, навів він в якості прикладу. Тим часом на висловлювання очільника Міноборони Бельгії відреагували у Росії. Так, російські дипломати у Бельгії назвали такі заяву міністра провокаційними та безвідповідальними. Більше про події в Європі дивіться далі у нашому сюжеті.
Україна домовилася зі Швецією про отримання бойових літаків «Гріпен», заявивши про потребу у 150 одиницях. Перші постачання можуть розпочатися у 2026 році. Ми відкриваємо нову надзвичайно важливу сторінку у відносинах України та Швеції. Сьогодні підписано перший документ, який прокладає шлях до народження в Україні серйозного флоту бойових літаків «Гріпен». Це сучасні та надійні машини, сильні авіаційні платформи, здатні виконувати широкий спектр завдань, зазначив президент України. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон наголосив, що документ є угодою про наміри, а не безпосереднім контрактом на негайні поставки. Також шведська сторона прогнозує, що поставка 150 літаків може зайняти 10-15 років. Це покладе початок масштабній програмі побудови потужних повітряних сил України. Як ви тут вже знаєте, і як президент Зеленський знає краще за всіх, Швеція є одним з найбільших військових донорів України, наголосив Крістерсон. Гріпер – багатоцільовий винищувач шведської розробки від компанії Saab, спроєктований як ефективна і економічна авіаційна платформа. Літак поєднує в собі функції винищувача, штурмовика та розвідника і відомий своєю невибагливістю до умов базування. Сучасна версія «Гріпен» має потужний двигун, покращену електроніку, дальність польоту та систему озброєння, а також меншу вимогливість до злітно-посадкових смуг. Коштує «Гріпен» трохи дешевше, ніж F-16, але й не менший від нього за розмірами. Якщо порівнювати ці літаки, то дальність польоту в них майже однакова. Та винищувачів було виготовлено не дуже багато. Зараз на озброєнні країн стоїть менш як 250 одиниць.
Перебувають вони в небагатьох країнах світу на озброєнні – Швеції, Словаччині, Польщі, Малайзії. Але та кількість літаків, яка стоїть на озброєнні у цих країн, вона невелика. Обліковується одиницями – десь 13-15 штук. Ціна одного літака «Гріпен» становить 30-60 мільйонів доларів, залежно від комплектації й умов постачання. Також Україна веде переговори з Францією щодо винищувачів «Рафаль». Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з журналістами. За його словами, загальний запит на бойову авіацію – це флот на 250 нових літаків. Загалом для оновлення флоту бойової авіації обрано три паралельні платформи – F-16, «Гріпен» та «Рафаль». Я веду три паралельні розмови щодо літаків зі шведами, з французами і з американцями ще, сказав Зеленський. Нагадаємо, що у 2021 році повідомлялося про намір президента Франції Еммануеля Макрона запропонувати Україні винищувачі «Рафаль» для заміни радянських МіГ-29 під час свого візиту до Києва. Однак про подальші домовленості нічого не відомо.
Заступник секретаря Ради безпеки Росії, колишній президент Російської Федерації Дмитрій Медведєв, відреагував на заяви очільника Міністерства оборони Бельгії. У притаманній йому хамській манері він заявив: Росія буде реагувати на будь-які погрози, зокрема погрозу стерти Москву із лиця землі. Мовляв, не варто зв'язуватися із російським ядерним арсеналом, бо ми можемо повторити. На ці слова відреагував президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Він нагадав, що у Америки найбільший у світі ядерний арсенал, а Росія лише друга, а Китай третій. Американський лідер також повідомив, за часів його першої каденції американський ядерний арсенал було суттєво збільшено, бо у нього, цитую, не було вибору. Тож не варто гратися із Америкою у ядерні ігри, бо ви завжди програєте, наголосив американський лідер у соціальній мережі Truth Social. Можна лише здогадуватися, скільки Дмитру Медведєву доведеться прийняти на грудь, аби загасити сором. Втім, дії американської адміністрації цього разу виглядають набагато більш адекватнішими. На кожну погрозу, в тому числі висловлену неадекватами, американський лідер діє відповідно, швидко і рішуче.
Нагадаю, минулого разу, коли Дмитрій Медведєв дозволив собі висловлювати незадоволення і погрози в бік Сполучених Штатів, Дональд Трамп відправив дві ядерні субмарини до узбережжя Росії і заявив про це публічно. Що цікаво, Путін навіть не відповів на жорсткі заяви американського лідера. Очевидно, не вважав за потрібне і надалі накручувати агресію американського президента. Генеральний штаб ЗСУ повідомив, що у Покровську на Донеччині росіяни накопичили кілька сотень військових. Також наголошується, що ворог нарощує використання бронетехніки під час штурмових дій. Водночас у військовому керівництві наголошують, що актуальним для Збройних сил України залишається нарощування стійкості оборони, узгодженість дій військ, ефективне вогневе ураження противника та протидія його БПЛА і артилерії. Більше про складну ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Тимчасово окупований Крим вранці 29 жовтня був атакований безпілотниками, після чого виникли пожежі у селищі Гвардійське Сімферопольського району та в самому Сімферополі. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». О 6:26 був потужний удар по селищу Гвардійське і знову горить нафтобаза «Атан». Раніше ця нафтобаза вже була атакована 17 жовтня і горіла кілька діб. Йдеться повідомлення. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» уразив в Донецькій області дві радіолокаційні станції та пускову установку зенітно-ракетного комплексу армії Росії. Про це повідомляють розвідники. Впродовж останніх двох тижнів майстри спецпідрозділу ГУР України «Примари» продовжували системно працювати по російській ППО на українському Донбасі. Зокрема, в результаті чергових атак розвідників уражені дві РЛС «Подльот» та пускова установка зі складу комплексу С-300В російських загарбників. Також у Головному управлінні розвідки України показали відео знищення у Василівському районі Запорізької області командира армії Росії Василія Марзоєва, сина генерал-лейтенанта Аркадія Марзоєва, причетного до скоєння воєнних злочинів проти українців в Херсоні. 15 жовтня 2025 року бійці зведеного загону БПЛА Департаменту активних дій ГУР під час аеророзвідки на Запорізькому напрямку фронту виявили позицію операторів дронів російських загарбників у районі села Плавні Василівського району.
За добутими розвідниками координатами успішно полетіла керована авіабомба. Закобзонила російських убивць. У момент удару на позиції перебував московицький лейтенант Василій Марзоєв, командир взводу 108-го парашутно-десантного полку 7-ї десантно-штурмової дивізії російської окупаційної армії, зазначили розвідники. У відео продемонстровані ексклюзивні кадри знищення кабом Марзоєва та інших російських загарбників. Фахівці підрозділу радіоелектронної боротьби «Спектр» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи подавили та знешкодили російський баражуючий боєприпас «Молнія-2», який планував удар по українських логістичних маршрутах. Про це сухопутні війська Збройних сил України повідомили у Фейсбуці. Внаслідок роботи засобів РЕБ дрон втратив керування та не зміг виконати завдання, зазначили військові. Після цього фахівці розмінували крило дрона і вилучили його для подальшого технічного аналізу. На Лиманському напрямку пілоти батальйону «Сігнум» 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха за допомогою FPV-дронів знищили 6 ворожих транспортних засобів. Про це повідомляє прес-служба батальйону. Бійці знищили мотоцикл УАЗ «Патріот», Ниву, легкове авто під накриттям та дві буханки російських загарбників. Сили спеціальних операцій знищили склад паливно-мастильних матеріалів і нафтобазу російських загарбників на тимчасово захопленій території Луганської області. Про це повідомляє командування ССО Збройних сил України. У ніч на 27 жовтня підрозділи Сил спеціальних операцій завдали успішні ураження по об'єктах забезпечення армії Росії. Склади ПММ та нафтобаза знаходилися на тимчасово окупованій території Луганської області України. Йдеться в дописі. Дрони ССО завдали ураження в момент, коли цистерни були заповнені, що посилило ефект.
У Росії був ліквідований підполковник ОМОНівець, який вчинив воєнні злочини на території Київської області зимою, весною 2022 року. Веніамін Мажерін був підірваний розвідниками Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Українська воєнна розвідка опублікувала відповідне відео, на якому видно автомобіль Мажеріна, який рухається дорогою. Наступної секунди він вибухає. Російський підполковник ОМОНівець був ліквідований на місці. Це чергове нагадування всім російським воєнним злочинцям. Незалежно від того, скільки років мине, кожного із них чекає справедлива розправа.
Міністерка закордонних справ Північної Кореї Чхве Сон Хуей відвідала Росію та Білорусь. Про це повідомляє південно-корейське видання Йонхап із посиланням на північно-корейське державне центральне інформаційне агентство KCNA. За наявною інформацією, зустрічі відбуваються на запрошення міністрів закордонних справ Росії та Республіки Білорусь. Агенція Йонхап зазначає, закордонна поїздка Чхве збігається із проведенням Південною Кореєю саміту Азіатсько-Тихоокеанського економічного співробітництва у місті Кьонджу. Скоріше за все, йдеться про посилення північно-корейського військового контингенту, задіяного у війні проти України. За словами низки джерел Йонхап, відсутність високопоставленої чиновниці із Північної Кореї на саміті, який відвідує і президент Сполучених Штатів, і китайський лідер, свідчить про те, що Пхеньян не налаштований на жодні подальші перемовини із Дональдом Трампом. Тож, поки Росія шукає по всьому світу м'ясо для своїх кривавих штурмів, Україна та союзники готують нову зброю, щоби гідно зустріти ворога на полі бою. Більше про це у деталях далі у нашому сюжеті.
За даними, опублікованими 28 жовтня 2025 року, Угорщина планує створити в Європейському Союзі альянс, скептично налаштований до підтримки України, який об'єднає Угорщину, Чехію та Словаччину. Про це повідомляє Політіко. За словами політичного радника прем'єр-міністра Угорщини Балажа Орбана, цей альянс може скоординувати позиції перед зустрічами лідерів ЄС, що потенційно може стати перешкодою для рішень щодо допомоги Україні. Думаю, це станеться і стане дедалі помітніше. Це добре працювало під час міграційної кризи. Так ми змогли чинити опір, наголосив Балаж Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан збирається зустрітися з президентом США Дональдом Трампом наступного тижня. Про це повідомив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Пише Блумберг. За словами голови МЗС Угорщини, ключовою темою зустрічі стане обговорення американських санкцій проти російської нафти. Сіярто заявив, що Угорщина оцінить їхній юридичний і фізичний вплив. За необхідністю прем'єр-міністр зможе особисто обговорити це питання наступного тижня у Вашингтоні, сказав Сіярто журналістам. Тим часом російська нафтова компанія «Лукойл» вирішила продати свої активи за кордоном через запровадження санкцій до неї та дочірніх компаній. Про це йдеться на сайті «Лукойлу».
У зв'язку із запровадженням обмежувальних заходів проти компанії та її дочірніх компаній із деяких країн компанія оголошує про намір продати свої міжнародні активи. Йдеться в повідомленні російської компанії. Нагадаємо, що США ввели санкції проти російських Роснафти та Лукойлу, а також дочірніх компаній 23 жовтня. Вже за 2 дні акції обох компаній впали. Найбільші нафтові корпорації Росії втратили разом на понад 5 мільярдів доларів. Індія та Китай відновили пряме авіасполучення після п'ятирічної перерви. Про це повідомляє BBC. Перший рейс із Калькути приземлився в китайському Гуанчжоу в понеділок, 27 жовтня. На борту перебувало близько 180 пасажирів. На летовищі в Калькуті працівники авіакомпанії запалили традиційні масляні лампи на честь відновлення авіасполучення. Комітет Сенату із закордонних справ США схвалив низку законопроєктів, один з яких відкриває шлях до визнання Росії державою-спонсором тероризму. Про це повідомляє в дописі посол України в США Ольга Стефанишина. Не пізніше, ніж через 60 днів після набрання чинності законом, держсекретар США має подати Конгресу США звіт, який має встановити і засвідчити, що українські діти, викрадені Росією з моменту повномасштабного вторгнення, воз'єдналися зі своїми сім'ями-опікунами. Триває процес реінтеграції таких дітей в українське суспільство. Якщо держсекретар США не може це засвідчити, він негайно визнає Росію державою-спонсором тероризму, пише Стефанишина. Зазначимо, визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм, Україна вимагає ще з 2022 року, в тому числі за викрадення дітей.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!